Потрібно працювати з кращими. А Amazon – це маркетплейс номер один на даний момент в світі. Тому, очевидно, якщо Amazon розвивається такими темпами і захоплює майже всю планету, відкриває постійно нові е, континенти, нові країни і постійно, постійно розвивається, тим більше Amazon е, інвестує багато коштів в розвиток штучного інтелекту, і е, все це стрімко розвивається. Доречно і логічно працювати на такому маркетплейсі. Звісно ж, не тільки він один. Є Etsy, є Otto, є eBay, є TikTok Shop, і все це потрібно розвивати. Але Amazon – це круто. На даний час він в довгій перспективі може дати дуже гарні результати. І паралельно розвивати інші маркетплейси, а також власний інтернет-магазин, ну і шукати нові джерела трафіку і з ними працювати однозначно.